Все. А далі вліво старою і новою цеглою недавно, строго по фундаментах відбудували його трасу. Який він був всередині, та вон там картинка вісить, де повно людей, бачите? А, отак художник уявив собі залу в тому палаці під час з'їзду монархів в січні тисяча чотириста двадцять дев'ятого року. Ну, з князями ми розібралися, але це не все. Справа в тому, що крім княжої резиденції, в замку віками була ще резиденція луцьких владик, тобто єпископів. Відомо, що владики луцькі аж до кінця вісімнадцятого століття мали тут на замку владичі хороми, які знаходились справа від цього будинка з чотирма колонами. Бачите будинок? Будинку з колонами двісті сімнадцять років. І будували його як повітове казначейство. Увага! Зараз там, де казначейство. Внизу сувеніри, понад сто видів магнітів, здуріти можна. Потім підніметесь на поверх, і там є виставка старої книги, відвідання якої входить всі шалені гроші, що ви заплатили за вхід. Ну і нарешті на фронтоні будівлі герб міста Луцька. До речі, який це святий? Босий з Христом. Правильно, святий Миколай Мирлікійський. Герб нашого міста. Отже, оскільки в замку віками була резиденція владик, то ясна річ, що неспроста. Бо в замку була і церква соборна, що значить, грубо кажучи, головна. Розкоп соборної церкви Йоанна Богослова накритий павільйоном, бачите, бляшаною, і знаходиться посеред замку. Увага! Відвідання розкопу – це окремий маршрут, який окремо оплачується в касу. Таким чином, тут, в верхньому замку, в княжу епоху, а мова йде про цей, до речі, доволі короткий період, тут в замку жили, ночували всього дві особи своїми родинними слугами. Це були князі і владики. Коли князів не стало, то тут мали резиденцію до кінця вісімнадцятого століття тільки владики луцькі, тобто єпископи. Верхній замок, то не весь Луцьк, був замок Окольний. Ще вас, вісім разів більше цього. Це була резиденція шляхти волинської, панів. І то не весь Луцьк, бо прості міщани луцькі жили за стіною і ровом окольного замку. І що цікаво, вся ця міська структура була на острові. Що зараз важко собі уявити, але таке було. Тепер про вежі нашого замку. Щоб ви знали, сама гарна і сама збережена вежа нашого замку не та, в яку ми підемо, а оця. Вона називається Стирова, тому що вона ближче всіх до ріки Стир. Наскільки ближче, ми потім зверху побачимо. В ній відкрите одне приміщення. Бачите, юнак стоїть, скучає. А от ніколи не догадаєтесь, яка в нього професія.
Ніколи. Свічкар. Тобто він робить свічки, але не ті свічки, що церковні, він робить ці, як вони, барочні, різьблено ліплені свічки. Можете зайти, це безплатно. Звичайно, псує вигляд вежі. Вон будівля, бачите, з коменами виглядає. Догадались, що там?
Туалет.
Туалет, молодець. Бачиш, хоча абревіатура англійська, але догадався, молодець. Звертаю вашу увагу, що це єдиний безплатний туалет України, який покритий натуральною черепицею. Вон там на третьому поверсі двері закриті, бачите? Вони відкриються п'ятнадцятого квітня. Там приватна виставка рицарських орденів. Але можете оплатити як маршрут, і ми ще й туди підемо. Зрозуміло? Варто подивитись на цю вежу, бачите? Вежа називається Владича, тому що в старі часи вежа повинна була ремонтуватися коштом луцьких владик. Чого вони не робили? Чуєш? В третьому, четвертому ярусі цієї вежі знаходиться музей дзвонів, відвідання якого входить в ті шалені гроші, що ви заплатили за вхід. Подивившись на той музеум, ви зможете вийти сюди. Бачите бійниці, бачите в стіні? Маєте зброю зі собою, ні? Жалко, жалко, то могли постріляти по базару, який там знаходиться внизу. Ну і нарешті сама знаменита вежа нашого замку, яку ми зараз підемо. А чому я назвав її самою знаменитою?
Тому що на двохсот гривнях із зображено.
Мужчина все знає, в замках розбирається, в купюрах розбирається. Да, правильно, вона зображена на реверсі банкноти двісті гривень. Чуєте? Можете дістати і переконати. Хочемо повідомити, що у нас давно склалась прекрасна традиція. Людина, яка піднімається на вежу, чуєте? Дістає купюру, робить з неї літачка і, на щастя, запускає. Поняли? Так от, шановні гості, зараз саме головне. На вході в вежу я буду забирати папірці, де надруковано слово «екскурсія». Чуєте? Екскурсія, а не квиток. Пішли.